Всім привіт! Сьогодні виробниче навчання. Я електрогазозварник.
А де форма?
Забув. Зараз перетягнусь. Перше правило зварника – варити завжди у робі. Моє робоче місце. Запам'ятайте, робоче місце зварника завжди повинне бути чистим. О, це зовсім інша справа. Перед початком роботи зварник повинен перевірити заземлення. Зварнику під час роботи потрібно мати з собою електроди, молоток для відбиття шлаку, щітку для зачистки металу та обов'язково зварювальну маску.
О, я теж хочу бути зварником.
Ану, запали мені дугу. Зараз буде прикол. Хто тебе так навчав запалювати дугу? Йди звідси, зварник! А ось так от запалює дугу справжній зварник. Лоза! З першого разу. Фу, щось я втомився. Йду я, мабуть, додому. Так, стоп, а поубирати. Це ж завтра зранку потрібно буде брати. Ні, краще я зараз поубираю. Все можна.